Я думаю, що це, власне, і десь логічно в процесі цього мирних переговорів, в процесі, коли Росія і США, Росія, Україна через США і загалом європейські партнери ведуть переговори про мир, про встановлення миру. А далі є заява Росії про нелегітимність Зеленського і взагалі там небажання зустрічатися з Зеленським. І ми можемо з тої поведінки, з того, що ми спостерігаємо і як заяви, і загалом, що нема цієї зустрічі між Зеленським і Путіним, можемо зрозуміти, що Путін не хоче зустрічатися, і він, власне, декларує цим, що Зеленський не є легітимний. А тут він витягає нібито легітимного президента, бо згідно Путіна позиції Янукович є легітимний президент, якого було нелегітимно усунено з позиції президента. Хоча насправді ми всі, всі знаємо історію Майдану, ми всі знаємо історію, як це відбулося, і що Янукович фактично втік з країни. І, тобто, парламент був змушений взяти владу в свої руки і зробити проміжні рішення для того, щоб, скажімо, Україна продовжила функціонувати як держава. І, але Путін використовує цього президента, який, знову ж таки, несе гасла, які цікаві. З одного боку, європейська інтеграція. Це, на мою думку, означає, що росіяни якби, ну, більш-менш погоджуються з позицією з тим, що Україна може бути членом Є С. Хоча, насправді, Янукович відмовився від Є С. Янукович через тиск Росії, через тиск Путіна не підписав у Вільнюсі угоду про асоціацію. Це українцям треба не забути цей момент.